Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, нарешті настав той час, щоб зробити вибір на обміні душ. Отже, я вже підготовився. Сьогодні будемо знімати два лагері, де в мене є сумарно 155 героїв. І маю надію, що нам щось випаде. Гра вже запущена на цьому телефончику, тому починаємо відкривати і потім зробимо свій вибір. Поїхали. Так, почнемо з першого лагеря. Ну окей, сюди, сюди, давайте, давайте подивимося, що там у нас. Біліт, Джагангір, Кіріл, Ренфілд, Гармек. Єлена, перша п'ятірка є, Каган друга є, вже непогано, непогано. Ну, просто цікаво, скільки зі 155 спроб я зможу витягнути п'ятірок. Так, дві поки є. Хутао, Бальтазари пішли, і ж такі мої улюблені яд, куди ж без яду, ну куди ж без цього хлопця, ви ж розумієте. Так, Цар Мавп, Рігард, Ріщик, Тайром, всякі Дави, Скарлети, Джун. Це вже третя п'ятірочка є. Батько Тук, Вален, Гунар, Брієночка, Ульмер, Оберончик, Хакмун, Грім. Фух, я вже реально запарився. Так, Келайл. І що, все? Так, Джуна бачу, Кагана бачу, Єлена. Тут у нас 73 спроби було. Так, ще один Джун. Так, скільки п'ятірок? Раз,
It's my time. Watch me build another life. Find another
два, три, чотири. Чотири п'ятірки за 73 спроби. Окей, зараз я швидесенько заливаю їх і ми йдемо, вскриваємо другий лагерь.
We won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go. It's a new adventure.
Ну і переходимо до другого лагеря. Тут у нас, давайте зараз подивимось, 79 героїв заготовлено. Ну і побачимо зараз, що випаде. Поїхали збирати. Так, Кашрек, окей, Мелендор. Іштак, Малиш Джон, Яд, Грім. Ну, стандартні трійки, четвірки це ж must have. Так, де п'ятірки? Де п'ятірочки? Ліліт, Фолен. Який корм? Буде чим качати героїв. Так, Пріски, Водогриви, що б я без вас робив? Так, нарешті перша п'ятірочка із цього лагеря, це в нас Ліаночка. Окей.
It's a new adventure.
Елканін. 2. Квінт. Це 3. Непогано йдемо. Ага. Наговорився. Непогано йдемо, непогано йдемо. Так, що тут у нас? Є дублі чи немає?
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me. Now you're everywhere I see. Set me free, let me fly. Let me find new kinds of
Ні, на жаль, дублів немає, тому тільки 3 героя. Так, але в лагері щось закінчилось. Зараз я знову залью якогось героя. Корм, який ми наловили. Ну і будемо далі. Далі. Блін, не все залив просто. Треба було ще четвірок заливати, а не тільки трійочок. Ну окей. Нічого страшного, таке буває. Якраз докачаємо Моракса. Більш нема просто що качати, тому можна все це в Моракса залити. Так, максимум є. Супер. Ось вам і фул прокачечка відразу. Дознімаємо, що там залишилось. Поїхали. Так, Азар, Мар'яночка. Це вже 4. Тібуртус, Брієна, Ріщик, Хакмун, Яд. 4. Коротше, 4, і там було в нас теж 4. За 155 спроб нам випало 8 героїв. Ну і зараз я буду дивитися, що в мене є в гаражикі, і робимо свій вибір. Отже, в цілому в мене є 16 героїв, непотрібних, яких я можу обміняти. Чи буду чекати наступного обміну душ, чи буду робити зараз свій вибір? Звісно, я зроблю зараз. Мені є тут декілька героїв, які мені дуже-дуже потрібні, за яких я хотів би пограти. Ну і вибір ми, звісно, зараз будемо робити з першого ряду. Тобто я готовий віддати 10 героїв, щоб отримати того героя, яким я хочу пограти. І хто це буде? Я думаю, ти або вгадав, або не вгадав. Це буде Немезида. Я дуже хотів цього героя, він мені дуже-дуже подобається, тому вирішую взяти саме і так. Віддамо Елканина і віддамо Квінта. Готово. Ну і вибір зроблений. А ви пишіть, що ви обрали, якщо ви це не зробили. Огляд на обмін душ є в мене на каналі, тому раджу подивитися. Посилання буде у коменті. На цьому дякую і зробіть правильний вибір. Всім пока, побачимось у next відео.